Доброго вечора всім. Мали сьогодні їхати в село до бабусі, але погодні умови продиктували своє. Я вранці з чемоданом поїхав на роботу. З дружиною зустрілися, але були такі перемети. Транспорт не рухався, дружина з ним, з персиком, йшла з села до окружної, де ми мали з нею зустрітися, несла його на руках, пішком йшла, потім сіли в маршрутку, годину в маршрутки проїхались, поняли, що ми нікуди вже не встигаємо, відмінили нашу поїздку, ну, перевізнику, і пішки сім кілометрів додому йшли. <laughs> Персик все мужньо переніс, сидів в переноски весь час. Бачите, зараз відходить. Мужньо все переніс, сидів в переноски, не м'явкав, не крутився. Ну, напевно, трішки закачався. А можливо, те, що довго сидів переноски, це все ж весь час ми йшли пішки, додому дійшли. вісім кілометрів. <laughs> Тепер в персика отходняки. Прийшов додому, відразу до миски, поїв, дали потім йому смаколик раз, другий раз, попив водички. Водичку привчив його, це ж пити з фонтана. Дали у відрі води, не пив, бо тому що поки вода ж процідиться, поки, ну, профільтрується, ж, ми ж даємо фільтровану йому воду. Поки відро набереться, там три літра води. Чекав, оце попив води, прийшов оце на ліжко, влігся, витягнувся, лежить. Он хвостом тільки шевелить. Така у нас сьогодні мандрівка вийшла, не дуже вдала. Ну, для персика він трохи помандрував. <laughs> Пішки, да? Побачив, що таке пробки, що таке сніг. Нічого. Плануємо, що завтра виїдемо. Всім добра, щастя, будьте здорові, щасливі та багаті. О, бачите, персику перекручується, відходить. Бо ходив, щось так довго видно його, чи він закачався, чи що. Трохи був в шоці, що повернувся назад. Але, мабуть, щасливий. Лежить. Оченятко відкрив, не дивиться. Да? Будеш тепер міцно спати, бо завтра вранці вирушаємо знову у мандрівку. Поїдемо до бабусі. Всім добра, щастя, будьте здорові, щасливі та багаті.